Задля підвищення темпів комплектування кораблів та військових частин Національного флоту військовослужбовцями військової служби за контрактом 26 серпня у місті корабелів Миколаєві, як і планувалося, відкрили другий вербувальний центр Військово-морських сил Збройних сил України. Відтепер дислокуватиметься він на території 198-го навчального центру Військово-морських сил Збройних сил України.
Позитиви нового підходу – це те, що ми вже під час перших бесід і ще до того, як людина прийняла рішення служити за контрактом, надаємо йому максимально об'єктивну інформацію про те, де він буде проходити службу, які умови цієї військової служби.
З громадянами, охочими пов'язати своє життя із вітчизняним військовим флотом, працюватимуть представники усіх військових частин Миколаєва.
Ми також на цих вербувальних пунктах першими з людьми зустрічаються представники тих військових частин, в якому не виключно вони будуть проходити військову службу. І дуже важливо з нашого погляду, щоб кандидати на укладання контрактів на проходження служби в подальшому зустрічалися саме з тими людьми, з якими їм пізніше доведеться служити.
Майбутні контрактники пройдуть попередні психологічні тести, на основі яких отримають рекомендації для подальшого проходження служби у ВМС. Потенційним кандидатам допоможуть з'ясувати переваги служби на флоті та отримати відповідну професію. І, що не менш важливо, супроводжуватимуть безпосередньо до укладання контракту.
Вирішив служити, ну, тому що важко знайти роботу якби по спеціальності. А в Збройних сил України хочеться служити, захищати Україну. Ну, то есть зарплата доволі така непогана.
Переконані, що функціонування новостворених вербувальних центрів активно поповнюватиме лави Військово-морських сил Збройних сил України фахівцями та сприятиме зміцненню боєздатності військово-морського флоту нашої держави.